Всім привіт! І ви попали на неестетичний влог. Я вирішила спробувати новий формат міні-влогів, так як я на Ютубі знімаю завжди по 10-15 хвилин. А сьогодні буде міні-вложик про мій день. В холодильнику в нас повісилась миша, а ось це мило з Аврори, яке не хоче видавати мені квіточку. Ось такий суперестетичний сніданок у нас буде, і далі я йду будить свого хлопця. Ну а тут я любуюсь собою, показую свій лук. А зібрались ми в центр по Wi-Fi роутер, і потім я піду на манікюр на 9 годин. Всі магазини закриті. Нащо ми приперлись так рано, я не знаю. Роутера ми не купимо зараз. Цей стіл катається з нами з вчорашнього вечора, бо нам було лінь вигрузити його вчора після роботи. Тут я показую кавуську, і ось такий от красивенький манікюрчик в мене получився. Котика обов'язково теж треба було засняти. І Wi-Fi роутер Діма все-таки купив, поки я була на манікюрі, і склав стол, поки я була на манікюрі.
Наче получше, да?
Оцінка манікюра. Діма сказав, що вони завернуті вверх.
Чому затерті?
Далі по плану у мене стірка, тому стираю. Время обеда.
Покажи. Купили новий роутер.
Опять.
Бо той не підійшов. І куча продуктів. Покупочки чек. І тут ще є теж покупочки м'яса.
На цей раз роутер підійшов, і тепер у нас нарешті є Wi-Fi. А тут я стала нарешті прибирати стіл. Ось така от я бджілка, тут бігаю туди-сюди, <laughs> витираю все. Ну і ось такий результат у мене получився. Потім ще потрібно буде крісло перевести. Ось такий от мінімалізм у мене получився. Вже наступив вечір, тому в мене навіть з'явилось натхнення приготувати вечерю. Хлопець мені допомагає, і ми вирішили приготувати крем-суп сирний, але він не вийде кремним, <laughs> тому що немає погружного блендера. Тому буде просто сирний суп. Ну, а тут я показую свою вечірню рутину, всякі кремчики, і готуюсь вже лягати спати. Дякую вам, що подивились цей міні-вложик, і всім пока!